Бензопилка з праймером, підтікає паливо при заправці. Розібрав, мабуть, буде не видно. Лампуліків мало, треба більше ставити. Шлангулька задубіла, та, що на праймері стоїть. І це обраточка. Обраточка, от вона відійшла до іншого світу. В общем, ладно, потім. Щоб не розбирати всю пилку, тобто не від'єднувати бачок від безпосередньо картера, знімаєте верхній пластик, знімаєте пусковий пристрій, шину, ланцюг обов'язково, нижні гвинти кріплення картер-бак, верхні гвинти кріплення картер-бачок, і з цієї сторони точно так же аналогічно. Карбюратор, патрубок знімаємо, лише патрубок, і вшилюємо туди викрутку, і все, більш нічого. Якщо у вас пальчики ніжнесенькі, ви туди усе дістанете і поставите. Єдине, що це потрібно взяти от таку от спеціальну шлангуліку. Вони продаються лише по 3 метри. Можна брати хускварновську, вона коштує дохреніще, але якісна. Там іде 2,5 на 2,5 на 5. Тобто 5 це по наружі діаметр, а внутрішній 2,5, як якраз для праймера годиться. І все. І ну, не потрібно робити, як то кажуть, лишніх рухів, лише отак от воно все робиться. І так, відповідь на питання, чому <clears throat> під бензопилкою кітпромівською калюжа мастила і що з цим всім ділом робити. Це виправити можна, але ненадовго. Розбирається. Долазимо до кришки. Кришку скручуємо. Показую на техніці, яка чекає відповіді. Долізли, кришку зняли, знімаємо сам масляний насос, відкручуємо два гвинтики, піддіваємо, витягуємо. Потім знімаємо саму шлангу, повністю шлангу витягуємо, міняємо на нову шлангу, вставляємо нову шлангу, беремо ту, що лишилась стара шланга, відрізаємо від неї Отаке от кілечко, міліметра 3-4 кільце від самої шланги. Одягаємо на <clears throat> прийомний патрубок самого маслонасосу і вдягаємо знову. Вже, звісно, на нову шлангу. І таким чином воно його вдавить і не буде підтікання масла. І все. Тобто без, як то кажуть, ніяких доп там не потрібно нічого докупляти іншого. Тобто лише потрібно взяти безпосередньо новесеньку масляну шлангу і все. І від старої відрізати малесеньке кільце і все. Тобто цього вистачить, можливо, там, ну, на півроку, можливо, на рік, можливо, на два, можливо, через деякий час знову буде текти, а можливо, не буде текти. Ну і все. Так що отак. Ну і звісно, все скласти на свої міста, оце все почистити від грязюки. Ну і все. Техніка Фореста дуже довго стояла і закис карбюратор. Карбюратор поміняв на новесенький, запустив, запускається ідеально, а на старесенькому лише примусово через патрубок, тоді воно запускається, паливо випрацювало і заглохло. Відстійник чистенький, паливний фільтр чистенький, десь щось або клапан форсуночка, ну, або не знаю, і розбиратися чесно не хочу і не буду. Що тут основне? Основне це от на ланцюжок налили двохтактного мастила на змазку. В принципі, можна так, ну, але якось занадто дорого. Ну, а там вже не знаю. Дороговато, мені кажеться, двохтактне мастило заливати на змащування ланцюга.